Росіяни вже на півночі Покровська. Прориваються далі. Яка ситуація в місті? На Сумщині наш спецназ провів зачистку, а на Росію полетіла балістика. Деталі за мить на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Українські бійці 7-го корпусу десантно-штурмових військ підтвердили: росіяни прорвалися на північ Покровська, ворожу піхоту знищили. Проте у планах окупантів дійти до Гришиного. Для цього вони обходять Покровськ, бо не можуть в ньому закріпитися і створити плацдарм. Тривають також бої за Мирноград, поки безрезультатно для ворога. У Покровську зростає кількість стрілкових боїв та збільшуються втрати ворога від прямого вогню. Загалом з початку місяця сили оборони ліквідували у Покровську 314 росіян, ще 71 поранені. Бої на фронті вже не схожі на окопну війну, це протистояння дронів без чіткої лінії зіткнення. Про це виданню «Політіко» розповів полковник і заступник Єрмака Павло Паліса. Дрони тепер можуть влаштовувати засідки, перехоплювати логістику ворога та порушувати постачання. Вони також ускладнили утримання позицій. Якщо вас виявлено, вся зброя в районі негайно кинеться на ваше знищення. Через це артилерія змушена відійти далі від передової. Застосування бронетехніки ускладнене. Коли в небі дрони, евакуація, ротація та логістика смертельно небезпечні, йдеться у матеріалі. Тому командири змушені тримати солдатів на передовій тижнями. Речник Сил оборони Півдня додає: більшість солдатів нині гинуть під час ротації, будь-яка доставка несе серйозні ризики, тому ми частіше використовуємо дрони. Тим часом наші воїни показали успішну роботу української авіації. Під Покровськом ворог закріпився в одній із будівель і перекрив шлях до однієї із груп наших піхотинців. Ті попросили підтримку з повітря. В результаті наші пілоти Су-27 скинули авіабомбу на будівлю з окупантами, втрати ворога уточнюються. Військовий із позивним «Мучной» підтверджує спроби штурму росіян на північ від Покровська. Наші захисники зупинили прорив на фермі. На заході міста росіяни рухаються вздовж залізниці. Під великим тиском наразі логістика з Гришиного. Ворожі дрони на оптоволокні постійно в небі. Будь-які спроби проскочити можуть обернутися втратами. Тим часом на Запоріжжі наші бійці намагаються стримати ворожий наступ. Воїни 65-ї бригади успішно знищують противника. Вони уразили бойову броньовану машину росіян, двох окупантів, мотоцикл, гармату та спалили ворожу буханку. А на Сумщині попрацював наш спецназ. Сили спецоперацій провели успішну зачистку в лісі. Діяли тихо і професійно, кажуть бійці, точні втрати ворога не називають. Тим часом у російських пабліках шириться відео удару по будинку в Мирнограді. Пропагандисти стверджують, що окупанти скинули тритонну авіабомбу на місце скупчення українських бійців, проте підтвердження цьому немає. Натомість інший пропагандист Романов скаржиться на брак мішків для тіл ліквідованих окупантів. Каже, їх просто немає. А Z-блогер Ілля Туманов і автор каналу Fighter Bomber повідомив про атаку балістикою на Воронеж. За його даними, українська армія атакувала енергетичну інфраструктуру міста. Попередньо прилетіли нібито балістичні ракети «Сапсан» або «Грім-2». Чекаємо на підтвердження цієї інформації від нашого Генштабу. Чи змусить це Кремль закінчити війну проти України? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Давайте розберемося, що з сектором Костянтинівки відбувалося за останній час. Ворог неодноразово намагався через Часів Яр вздовж дороги пробувати наступати в бік Костянтинівки. У них цей рух абсолютно є неуспішним. Тут дуже багато техніки на цій трасі між Бахмутом та Костянтинівкою було знищено. Тому за останній час у противника виникла нова така активність. Вони наступають через населений пункт Предтечине. І там навіть колони техніки були заявлені, скажімо так, і знищені, і хвилі піхоти, які тут наступали в цьому районі. За останні 2 дні було зафіксовано багато російських тіл в районі цього населеного пункту Предтечина. Хоча він, скажімо так, на деяких ресурсах, ось тут, власне, Предтечина, ось це, ось тут, хоча він на деяких ресурсах може бути позначений в сірій зоні, але насправді, ну, от реально, що-що, тьфу-тьфу, але з району Часового Яру ворога абсолютно немає ніякої перспективи. Ну, ні, перспектива, звісно, що є, але немає ніякої зараз реалізації цієї перспективи в бік населеного пункту Костянтинівка. Другим таким перспективним напрямком, з якого він намагається просуватися в бік Костянтинівки, це якраз Олександро Шультине, в бік до південно-східних околиць Костянтинівки. Західний осінтер Плейфра наводить ось таку дуже зрозумілу мапу, яка у нас показує, як ворог атакує. Тобто він рухається вздовж залізниці з Олександро Шультиного та з районів Торецька на Іванопілля атакує. От ви бачите, Іванопілля – це найбільш такий зліва знизу населений пункт. Тут є наші позиції на утриманні. Єдина локація, єдина точка, де росіянам вдалося дійти до східних околиць Костянтинівки, це є дачний масив Ягідка. Ось він позначений, Ягідка, де, власне, противник неодноразово фіксувався, але загалом успіхів, в тому числі і у Костянтинівці, в них, ну, відверто кажучи, небагато. Тому цілком не виключено, що скоро так само будуть поширюватися якісь іпсошні заяви, як і щодо Куп'янська, як і щодо Лимана, тому що ворогу потрібно наздоганяти, мовляв би, темп тих успішних наступів, які відбуваються у них на Гуляйпільському та Покровському напрямку. По Покровському напрямку при цьому не дуже багато, м'яко кажучи, новин. Шершні Довбуша 68-ї окремої єгерської бригади показують, як вони вже уражають противника на крайніх північних околицях населеного пункту Покровськ. Тобто я говорив цю тезу, я її притримуюся, що про деокупацію Покровська, про, окей, навіть, ну, ще поки що немає його окупації формально, так, але про звільнення Покровська, про зачистку Покровська наразі що мріяти навіть не доводиться. Ворог уже інфільтрувався надто глибоко, він з'являється далеко за північні околиці, от конкретно по хатах на крайніх, крайніх, крайніх північних околицях Покровська своє відпрацювання показують єгері із 68-ї бригади Шершні Довбуша, показують скиди із вампірів по цих хатах і згодом відпрацювання FPV, пілотів FPV по хатинах, де засіли окупанти, їх таким чином там намагаються знищити, принаймні притримуючи, ну, такий своєрідний режим сірої чи то пак червоної зони в самісінькому Покровську. Але, ну, говорячи відверто, ще раз повторюся, про Покровськ, може, це буде жорстко звучати, але, типу, можемо забути. Ні, оборона тут триває, але загалом Покровськ, він не може бути утримуваний в нинішніх ситуаціях. Наш сьомий корпус ДШВ тут робить просто фантастичну роботу, і придані до нього підрозділи, у складі яких в тому числі 68-ма єгерська та 155-та бригада. Під реально, от якщо ми говоримо про корпусну реформу, вона далека від ідеалу. Багато до неї є питань, вона далека реально від ідеалу, але в деяких її проявах якісне управління і якраз штабна ланка дозволяють робити ось такі результати. На Добропільсько-Покровському напрямку це продемонстрував перший корпус Національної гвардії «Азов» і сьомий корпус ДШВ, який тримає оборону безпосередньо в самому Покровську та Мирнограді. Навіть попри те, що в сьомому корпусі ДШВ не вистачає тих підрозділів, які безпосередньо в ньому перебувають, тому що 77-ма бригада воює на Харківському напрямку, 81-ша на Сіверському напрямку. Тут б'ються лише дві бригади зі складу корпусу: 79-та і 25-та бригада повітряно-десантна. Але навіть попри це, навіть з приданими підрозділами, вони розбудували прекрасну взаємодію. Ідеально, насправді, що приклад того, як штабні структури, ну, в сенсі корпусу показують себе, от приклади того, як це має бути. Тому сьомий корпус ДШВ вам, шановні десантники, завжди респект та повага. Я хочу на цьому наголосити, щоб всі розуміли. Навіть попри те, що ми Покровськ втрачаємо, навіть попри те, що з Мирноградом ще, ну, дуже складна, м'яко кажучи, ситуація, але те, що роблять тут наші десантники, зокрема на рівні штабного управління так само, ну, це феноменальна робота, безперечно. Тепер опустімося по карті до, напевно, другої за проблемністю, а може навіть вже зараз і першою за проблемністю ділянкою фронту, це Гуляйпільсько-Олександрівський напрямок. По-перше, в бік населеного пункту Олександрівка, який поруч із Покровським, населеним пунктом Покровське Дніпропетровської області, пролягає. Тут росіяни, ні, давайте ще, от я що забув сказати, Новопавлівка. Так, принаймні зараз є заяви, і я їм довіряю, скажу відверто, від 59-ї та 46-ї аеромобільної бригад про те, що пожежу Новопавлівці вдалося загасити, саме ту пожежу, яка виникла внаслідок туману, внаслідок переправлення противника через річку Вовчу, прокладання понтонів, прориву до Новопавлівки. Вдалося погасити цю пожежу, 59-ка знищила піхотинців, 46-та вибила всю техніку, яка там була на цій дорозі зафіксована. Але це, звісно, я повторюся вже там надцяте, це небезпечний такий дзвіночок, який у нас тут існує. Але станом на зараз, ну, принаймні вдалося уникнути гіршого сценарію.